Нова українська генерація довершить те, що нам не суджено було довершити. Ми віримо глибоко в українське молоде покоління, що прийде після нас. Ці слова промовив головнокомандувач УПА Роман Шухевич. Сьогодні ці слова звучать особливо актуально, коли все українське покоління об'єдналося в боротьбі проти російського агресора. Роман Осипович Шухевич народився 7 липня 1907 року в містечку Краковець на Галичині у родини судді. За іншими даними, він народився 30 червня 1907 року. Навчався у народній школі в Кам'янці-Струмиловій в 1913-1917 роках. Досягнувши 10-річного віку, вступає до Львівської гімназії, де здає так званий іспит зрілості. Роман Шухевич дуже любив спорт. Він грав у футбол, волейбол, баскетбол, водне поло, займався боксом, кінним і лижним спортом. На Запорізьких іграх у Львові він встановив рекорд з бігу з перешкодами на 400 метрів та рекорд у плаванні на 100 метрів. Займав призові місця у метанні диску та штовханні ядра. Особливо добре Шухевич володів шпагою, якою тричі боронив честь українського студентства. Займався він також планеризмом і отримав диплом пілота безмоторного літака. В 1925 році Роман Шухевич став повноправним членом УВО, а через рік, 14 вересня 1926 року, його приймають до Львівської політехніки, Львівського політехнічного інституту, який Роман закінчив з успіхом у 1931 році. Паралельно з цим він закінчує спеціальні курси для військових старшин. В 1929 році Роман Осипович вступив до ОУН, будучи одним із перших її членів та займав там довгий час пост бойового реферанта крайової екзекутиви ОУН. В 1930 році Роман Шухевич вирішує одружитися на дочці священника Наталії Березанській, яка народила йому сина Юрія та дочку Марію. В 1934 році через свою діяльність потрапляє до концтабору в Березі Картузькій, а з нього до польської тюрми. Вийшовши з ув'язнення, Роман Шухевич бере активну участь в організації Карпатської Січі та стає одним з її керівників. Починаючи з 1940 року, веде активну боротьбу із фашистськими військами, захищаючи Закарпатську Україну. В 1939-1940 роках Роман Шухевич виконує роль референта зв'язку з українськими землями в СРСР. В 1940-1941 роках він стає крайовим провідником на західних окраїнах українських земель і членом революційного проводу ОУН. За його сприяння в 1940 році було організовано Український легіон, який він і очолив. В червні 1941 року Львівським управлінням НКВД було закатовано 5450 львів'ян, в тому числі і Юрія Шухевича, рідного брата Романа.
Починаючи з 1943 року, Роман Шухевич займає посаду головного командира УПА під псевдонімом Тарас Чупринка. Вже в травні того ж року, за рішенням проводу ОУН, Роман Шухевич стає головою бюро проводу ОУН. В липні 1944 року Роман Шухевич, відомий під псевдонімом Лозовський, стає головою Генерального секретаріату УГВР. Коли з ув'язнення повернувся Степан Бандера на пост провідника ОУН, Шухевич під псевдонімом Тур обійняв пост голови проводу ОУН на українських землях. В періоді 1943-1950 років Роман Шухевич керує національно-визвольною боротьбою багатотисячної УПА, широкого підпілля ОУН та мільйонних мас українського народу проти німецько-гітлерівських та московсько-більшовицьких окупантів. Роман Шухевич загинув 5 березня 1950 року. Майже тиждень його тіло перебувало у Львові, поки тривала процедура опізнання, а потім безслідно зникло. Тіла керівників українського повстанського руху, згідно з практикою МДБ, знищували, їх або спалювали, або закопували в ямах із негашеним вапном. Кожну подібну процедуру документували, можливо, що з Романом Шухевичем вчинили так само. Водночас жодного документа, який би підтверджував факт знищення тіла чи його поховання, наразі не знайдено. І в архіві Служби безпеки України також. Що гірше, 1997 року в СБУ знищили 12 із 13 томів справи Шухевича. Відсутність точної інформації завжди провокує появу історичних сенсацій і домислів. Знайшовся свідок, який стверджував, що Шухевича поховано на подвір'ї тюрми на Лонцького. Розкопки нічого не виявили. Згодом, в 2004 році, з'явився ще один свідок – Олександр Болдін, колишній співробітник МДБ. Він розповів, що 9 березня 1950 року йому з групою наказали вивезти Шухевича за межі Західної України і конспіративно спалити його. Тіло нібито знищили біля села Гуків на Хмельниччині. Попіл зібрали у брезент та викинули в річку Збруч. У жовтні 2005 року неподалік вказаного місця на дні Збруча водолази знайшли рештки кісток, що були схожі на людські. Знахідка викликала шалений ажіотаж. Відразу оголосили, що це останки Романа Шухевича. Генетичної експертизи так і не провели. Син командувача Юрій Шухевич не визнав, що знайдені останки належать його батькові. Жодного доказу, що це дійсно те місце, як і того, що Болдін говорив правду, немає. Документи про знищення тіла найвірогідніше мали би зберігатися в архіві ФСБ Росії. У 2007-2009 роках СБУ декілька разів зверталася до Москви з наміром отримати інформацію про те, що зробили з тілом Шухевича. Звідти відповідали: документів із теми, що вас цікавить, не знайдено.
Можна ще багато розповісти про життя Романа Шухевича. Я буду робити ще відео про його життя. Але прослухавши саме це відео, зробіть висновки. Росія нам не брати. Це нацисти та мародери. Вони і зараз знищують всю нашу культуру та цінності. Багато музеїв вони вже вивезли, пам'яток нашої культури, знищили архіви на окупованих територіях. Та що вже казати про пам'ятки, якщо вони крадуть унітази та чайники. Вони для нас вороги та вбивці. Не забувайте свою історію та не забувайте своїх героїв. Слава Україні та слава нашим захисникам!